Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий дисплейчик. Дисплейчик кольоровий, назва його М8. Він має 5 швидкостей, можна обрати 3 або 9, залежно від ваших потреб. На ньому є одометр, дистанція пробігу за раз, час, коли працює електровелосипед, вольтметр показує точні дані заряду акумулятора та відстань, яка ще залишилась на ньому. Також показує індикацію помилок, якщо вони маються, та загальний пробіг. Є також уровень заряду графічний, та ще можна обирати ось так, кнопка світла включається, або рухатися пішки. Під час вижатої ручки газу, якщо ми, наприклад, обрали там нужну нам швидкість і затиснути на стрілочку вниз, включиться круїз-контроль. Це теж корисно, ось так він позначається. Теж корисно, коли їздиш на великій відстані. Сам по собі виготовлений з високоякісного прочного пластика. Така удобна площадочка для кріплення і удобна монетка для керування дисплейчиком. Він комплектується контролером на 26 ампер синусного типу. Зараз покажу, як виглядає. Ось такий. О. Чисто синуса, 26 ампер, 48, 36 можна налаштовувати, 52 або більше. Ось таким контролером. Багато функцій для підключення. Встановили таку ручку мототипу. Дуже зручна, не заважає взагалі перемикачу швидкостей. Тобто все легко перемикається. Колесо ще очікує на збірку, буде зібрано на спиці 12G і можна буде збирати повністю і віддавати замовнику.